Всім привіт! На зв'язку Лопатинський сад. На дворі 1 вересня 2023 року. Вітаю всіх першачків і вже тих, хто пізнав і погриз граніт науки. Сьогодні другий день працюємо на тому ж вчорашній ділянці. Дещо вже засипано, дещо це флекс під газон, знов флекс. Там ще не приїхали комплектуючі для підземного крапельного поливу. Тут вже щось позасипали, щось повиводили, щось порозводили. І якби нюанси, да? Чим більше ми відходимо, ну точніше не ми, а замовники або власники ділянок відходять від проекту, тим більше потім моментів всяких різних з'являється. Тобто, як мало бути? Мало бути оцей напівколо, да? Це мала бути опорна стіна, яка мала закінчуватися на паркані. Але якщо б вони її так доробили, то б їхня оця тераса, чи я не знаю, як це назвати, подіум виходив би на середину паркана. Тому дизайнер намалював гарно, а на практиці воно виходить негарно. І якщо по проекту, то виходить у нас, що у нас виходить? У нас вийшло, мало бути отако. Отако мало бути, от опорна стіна, закінчується і клумба, да? Ну, якби все норм. Тут газон, там газон, тут газон. От, але опорної стіни немає. У нас же все, у нас це техзаїзд буде. І якби ти заїжджаєш і виходиш куди, і виходиш в чагарники якісь, в дерева, в клумбу. Тому той газон, оця зона, яка мала, отут мала бути клумба, тут мав бути газон. З сьогоднішнього дня газон, клумба починається тут і виходить от сюди, а газон сюди. Тобто вчорашня траншея, викопана трактором, сьогодні була вдало тим же трактором засипана і була прокопана нова траншея по оберненому радіусу. От така історія. Це раз. Друге, будиночок. Знову ж таки, по проєкту. Він стоїть у нас зразу біля паркану. Тобто паркан, Мощення між парканом і будиночком, і будиночок. По факту він стоїть. Отако стоїть. Тобто тут з'явилася зона. Зона з'явилася чогось. Що там може бути? Ще невідомо. Це ще будемо сьогодні з власником обговорювати цей момент. Да, і будиночок, значить, тут зона з'явилася, тут зона пропала. Бо тут мав бути газон, але цей будинок вже змістився сюди, і тут газона якби немає. І от така от історія. Тобто тут з'явилось по проекту. Було так, буде трохи іначе. Але це все нюанси. І головне це відношення. Тобто дана ділянка, адекватні замовники, і як дизайн малювала одна людина, наша, моя колега, робимо ми. Тобто ми починаємо тільки співпрацювати, і співпраця починається вдало, тому що була подана комерційна пропозиція, вона була обговорена, і вона всіх влаштувала. Ніхто не викручував пальці, руки, ноги і так далі. Всіх влаштувало цифри. А значить, ми, як виконавці, маємо все зробити по вищому розряду. О, тому можна не звертати увагу на деякі дрібниці. Це сьогоднішній момент теж гребінка. 6 зон, окремо гідрант, окремо для продувки, два крана, один основний закриваючий все повністю прикриваючий, другий окремо закриваючий клапана і один на гідрант. Опять же, цей вузол, скільки тут комплектуючих, воно там коштує там 10, 30, саме дороге це крани там по десь 150 гривень, здається, якщо правильно пам'ятаю. Але цей вузол, ото він коштує, якби. Можна було все на одному крані зробити і навіть фільтра не ставити. Деякі так роблять. Зекономити 1000 гривень. Але отак буде правильніше. І всі ці клапана стоять у нас наверху. Тобто через 5, 10, 20 років поміняти його не буде ніякої проблеми. Тому як в землі це все печально потім виглядає. От, в принципі, така то історія. Так пройшов робочий день. І їдемо далі. Слава Україні!